Доброго вечора, ми з України. Я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас до наших внутрішніх, що робиться на Банковій. І перше, що ми завжди питаємо, чи є між Україною і Росією якийсь зв'язок, чи ведуться якісь переговори, що покажуть нам карти. Дивіться, і вже випадає головний актор театру. <clears throat> Він вже ладний би тікати, ви бачите? Кудись його завели. Тут людина в трансі, тут людина взагалі відгородилася від реального світу, наскільки я розумію. Зеленський тут взагалі не при чому. Україна окремо, Зеленський окремо. Ось як я це бачу. Угу. І тут жорстко кимось керується. Дивіться, дійсно, Зеленський тут взагалі якось, знаєте, ну, майже не при чому. По цим картам, можна так сказати, його коло людей, які його водять по колу. Давайте скажемо так. Його просто водять. Бо він, ну, в трансі, людина в трансі, все. Тут нема що навіть розбирати. Я навіть не буду тут розбирати, тому що ми вже другий рік про це говоримо. Ось. Людина щось прийняла і все. Гаразд. Давайте тоді подивимося далі. Переговори ведуться якісь у сторону. Що робиться? Так ведуться. Ви бачите, докладають всіх зусиль. Якось, ви знаєте, засвітитися. Як це слово вилетіло в мене зараз з голови? Знаєте, коли хочуть... вислужитись. Ось, вислужитись. Тут в мене іде, ніби хочуть вислужитися. Тобто ті, хто керують нашою Україною, вони хочуть перед Росією вислужитися. Тобто домовились про одне, а перевиполняють. От знаєте, як в мене щось іде така асоціація зі стахановцями. Перевиполнить п'ятилетку. І знаєте, от, ну трошечки, от, знаєте, оце піонер завжди готов і тому подібне. От щось в мене от таке йде. Тобто це коло, що я казала, я вже давно казала, що при владі сидять, якщо не ФСБшники, то грушники. Оці, як воно називається? Мені здається, що Єрмак він грушник, а цей Татаров він ФСБшник. От якось так. Але зараз не будемо про це. Ось. Але там сидять. Як ті дві вежі Кремля є, так само ці дві вежі Кремля, вони сидять у нас на Банковій. Ось, отак конкретніше. А не грушники, там, ФСБшники, то, можливо, знаєте, вони, ті організації називаються інакше. Але це не важливо. Важливо те, що кожна хоче вислужитись. Ось. Ось якось так. Ну і Росію вони бачать як своє коло близьких друзів. Це по цій карті йде. Тобто, іде туз, перша карта, рідні, і ось вам рідні. Якось так. Так, зараз ми подивимося, що планує влада стосовно, що вони планують на найближчий час. Чи бачать вони взагалі свою долю? Давайте от саме про владу. Оця верхівка, яка керує Україною. Як вони бачать своє майбутнє? Дуже активне. Дуже активне. Але вони розуміють, що якщо їм не вдасться зробити ту ж саму імперію, як і Путін, бачите, випадає Зеленський. Ось. Угу. Копія. Якщо їм не вдасться зробити ту саму копію, як в Росії, то їм прийдеться, лавочка прийдеться закрити. Але я, наскільки я розумію, вони переконані, що вони залишаться при владі. А як буде реальність? А як виглядає реальність? Так, дев'ятка монет хоче випасти. Бачите, дев'яточка монет. Ну, я не хочу зараз так тягнути, я сама потягну, ще хочеться помішати. Реальність. Блокада цих всіх їхніх мрій. Угу. Небезпека. Після жриці не тягну. Тобто, дивіться, тут, скажімо так, якщо виходить жриця, То вона хоче нам сказати, що ще занавісочка закрита. Оця вуаль, ця фіраночка, скажімо так, вона ще закрита, тобто ще якась таємниця залишається. Але у нас випадає колесо фортуни. Іде блокада, і, бачите, вони стають з королеви і лицаря жезлів, стають пентаклем. Не пентаклем, а жезловим, але пажом. Стають пажом, тобто зменшуються. Я тут бачу, що тут їхні повноваження зменшуються. Реальність виглядає так, що настільки вони докрутять це. Ось тут теж коло. Розумієте, вони хочуть це коло своє, ну як би сказати, закріпити надовго. Тому що тут йде імператор. Тобто Зеленський хоче і його команда 5-6 ефективних менеджерів закріпитися і надовго. Тобто побудувати ту саму ідентичну імперію, як і за поребриком. А реальність – це їхні бажання такі. Вони себе ось так бачать. А реальність виглядає ось така. Але все ще може помінятися. Про це говорить жриця. І якщо ми дивимося на дні колоди, колесо фортуни – це мадам зрадлива. Ось якось так. На цьому ми і закінчимо, тому що мені сподобалося ось як карти лягли. Це все їх не може заблокуватися. Грошей взагалі не випало. Тут головне влада. Коли випадає імператор, це, ну, тут там все. Справжня імперія буде будуватися. Ось якось так, мої дорогенькі. Попрошу вас задонатити на ЗСУ для наших військових. Я постараюся закріпити, бо, знаєте, отак бігаєш інколи, вилітає з голови. Треба собі, напевно, нагадувач класти на мобілку, щоб мені дзвонило. Коли роблю вам відео, і воно буде дзвонити. Ірина, викладай. Ось, я постараюсь закріпити коментар з оголошенням від військових. Там буде відео, там буде опис коротенький для 143-ї бригади. Ось на РЕБ. У мене вже язик закрутився за це, бо говорю дуже вже багато, і я відчуваю вже дере мені горло. Тому я припиняю балакати. Бажаю вам гарного, мирної ночі, дня, дивлячись, коли ви дивитесь. Бережіть себе, <clears throat> бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна, мої дорогенькі. На все добре.